Так. Добрий день, коротше, поробив йожики до свого сапача. Таке воно діло. На подшипниках, коротше, в мене все. Три ряди. Це раз, два, три, чотири. Ці вже покрашені. Шість штук. Це в мене буде на три рівці. От поприварював ці я арматурини. Ніколи не подумав би, на цих 6 йожиків пішло 36 метрів арматури. Ось така історія в цих йожиках. Ще осталося поробити стойки до них. Рама вже вон до гаражі стоїть, зроблена з культиваторними плоскорезами. Ну, коротше, придеться ще провірити, що там туди-сюди, помалювати і чекати, коли зійде хопта на картошку. Ну, звісно, ще картошку треба раніше посадити. В общем, такі діла.